Вітер не вщухає, з утра таке дме, я ж утром вам знімав, показував. І зараз воно. Навірно, мої підживка винограду сьогодні чи обробка накриється. Бо або ночі треба, ну навряд чи він <laughs> утихне ночі. Ну, а зараз я висотником працюю. Тобто взяв ось собі таку торбу із цими ось з. А ось. Бачите. І, ну, як ви можете бачити, бачите, получається на висоті, короче. Дивіться, яка чудесія, бачите? Це називається вже виріс за 3 метри. Бо оця стіна, от. Бачите скільки? Оце рівно 3 метри, оце ось от до цього міста. Це моя арка. Якби, ну тут стіна така. Ну я зараз униз ось злізу отсюда ось. Бо я тут тапінером уже ось пристібнув, бо тут по-другому ну ніяк. Бачите, вже два ось доросло. Ну та ця ось теж доростає. От. Вона вже доросла, ну, бачите, вже касається, теж 3 метри. Ну, тобто якось оце отак. Зараз розкажу вам, що це таке. Що це за у мене самий невбиваємий виноград на участку. По крайній мірі, це як у мене тут біля будинку. По крайній мірі, це у мене виноград номер 1. Для мене. Може хто скаже, сильно загущено. Ну, я отак веду своє виноградарство. Зараз ось цю от їду отсюда, щоб вона не мішала і мені ходить легше, бо я отсюда йду з цього краю. Так, все. Ось дивіться, я з цього краю і йду потихеньку, бо там, бачите, ще висить ось у мене. Я ще туди не дійшов, я тільки два кущі зробив.
Зробив тільки ось, це перший кущ у мене, самий перший, бачите, це львівський. Оце його стіна така. По дві грони у нього на пагін. Я вам вже показував. Ну, ще покажу. Ну, от все, отак ось воно виглядає тут. Ну, не знаю, напевно, ніхто так не робить, да? У мене лоза, дивіться, друг від дружки йдуть. Ну, ось я вам медленно веду камеру, щоб ви розуміли. Ну, тобто, на ширину стяжки. Ось дивіться, одна стяжка, друга, третя. І так ось вони підряд йдуть одна коло одної. Ну, щоб сказати, що воно геть загущено, не загущено. Тим більше, що його тут кондиціонер все время продимає цілий, коли жарко тут днем. Кондиціонер працює і тут дме йому. Ну, тобто, бачите, да, скільки лози, ось кущ, він однизу, ось оці лози йдуть аж ось 3 метри виросли. Оце цей виноград, який не вкривався, не дождювався, не ложився на зиму, нічого йому не робилося. Вообще, отак як він ось стоїть у мене, отак він і стояв. Ось його стара лоза, ось дивіться. Вона кожний пагін у неї, ну кожний пішов. І ось видно, бачите, старі лози. От. А це все молодіж, оце цей весь ліс, це молодіж. Вже все. Тобто, оце самий-самий номер один для мене це мускат. Добряче вісить, ягода хрумка, він білоягідний. От. Не вкривається. Не всякі катаклізми зворотні, два заморозка, також нічого не вкривалося, не лилося, бо тут нічого й нема такого, ну, не змонтовано. Тільки поливається він, поливається і все. Оце всі маніпуляції. І за ним виноград номер 2 це Джой. Зразу ось Джой. Я вам показував у тещі там, коли що він от поля там крайній кущ. Також там не було. У мене, понятно, тут будинок воно метр, да? Ну, це якби підсобне приміщення, бо будинок далі, це якби тут і сауна, і майстерня, де кондиціонер оце висить. Ну, ось вікно, це майстерня там. Коротше, то тут якби він трошки в затишку, да, оце, то в тещі там з поля прямо він стоїть перший. То теж йому нічого не було. І номер 3 це по. Це як вам тройку назву. <laughs> І номер 3 це Юпітер, який теж якби немає. Це ось це другий Юпітер. Ось отак у нього грона виглядає.
Отакі ягоди на сьогодні, бачите? Це ось оце Юпітер, це теж корневласний Юпітер. Ось отак. Грони я б не сказав, що тут здорові, ну тут якісь терміни непонятні. Взагалі, що це за Юпітер, я теж не можу вам <laughs> сказати, бо в мене три Юпітера, і вони всі якби три різні. Один той, що перед будинком, він привитий, то з третього місця я брав, прививав його. О, оце ось теж з якогось місця десь я купував. Ну і отой, що в мене ось тут на ділянці, це ось третій Юпітер. То самий перший це плодоносе оцей ось Юпітер і з тим, що коло будинку. От. Ну, оце цей ось Юпітер. Ось отак. Я їх вже вам показував. І той, що коло будинку. А той, що тільки що біля, ну, біля входу я мав в виду. А оце ось Юпітер, до якого я зараз буду теж підкачувати свою ось телегу і працюватиму. Тут підв'язувати, ну, коротше. То цей вже, напевно, <laughs> неділі на дві, це точно. Вже тих в помині немає, а цей тільки дозрівати починає. От. Смак Юпітера, колір чуть-чуть світліший, не такий. Ягода теж як, така ж сама абсолютно, як у Юпітера. А от термін достигання, можливо, що він, ну, сонце бачить тільки з обіду тут. Бо сонце виходить якби, ну, поки воно сюди вийде до арки, то це в обіди виходить, ну, з часу дня. Можливо, із-за цього, ну не знаю. Або що це за клон теж не відаю, <laughs> так скажемо. І наступний кущ опять у мене ось Джой після Юпітера. Ну, тобто, у мене йде Львовський чи Львівський, да? Перший кущ, потім йде Джой, Юпітер і наступний кущ опять Джой. Це теж з другого, зовсім, з другого місця. В цьому році він буде перший раз плодоносить у мене показувати свої результати. Якщо він покаже таке саме, як у Саші, то я дуже буду радий. Ну, хоча всі предпосилки на те. Бо я бачу, що грони в нього чуть трішечки та відрізняються від оцього, що в мене, і той, що у тещі.
Бо оцей саме рихліше грона іменно в оцього ось у мене виходить, оце в оцього Джоя. Якийсь він такий не дуже. От. У тещі така середня плотність грони, а в Саші взагалі плотна-плотна грона, він не давиться, нічого, ну красота, там є відео на каналі в мене. Я його особисто знімав той. Ну, буду надіятися, що оце в мене таке саме буде. Щось я от думаю, що. Ну, побачимо, що тут уже. Доживем, я думаю. Ну, якось оце так. Вмісто я вам свою трійку показав. Ну, можу сказати ще і там, і якби не тільки трійку. Давайте п'ятірку скажу. На четвертому місці буде пам'яті Смольникова у мене. Це цей, що у мене коло будинка тут росте він. Ось оце, ось отут. Це тут Юпітер і пам'яті Смольникова. Все в кучі воно тут. От. Ну і Хоуп буде на п'ятому місці. Ось, о, дивіться, на сьогодні отак виглядає Хоуп. Гроно Хоупа. По дві грони. Ну, бачите, да? Надіюсь, видно тут. Тоже така величенька. Ну, якось оце так. Оце я вам п'ятірку назвав. Два столових і три кишмишо. Юпітер Джой і Хоуп. І столовий на першому місці в мене львівський, потім пам'яті Смольникова. Це те, що пережило всі катаклізми, нічого не дождювалося, нічого не робилося, зворотні заморозки, все йому все не по чому. Оці п'ятірки, що я вам назвав. Ну і ще, звісно, ну, не зовсім кишмиш, звісно, бо все одно, хто б там що не казав, рудименти в нього є, але вони його не портять. Ну, грони тут теж він. Дивіться, які повбільшки тут зав'язує, не, ну, мішає, тут вже не видно нічого. Ну ось, можете собі представити, дивіться. Бачите? Це ютал. Рудиментики в нього є, але вони тільки не портять його, а тільки додають у смаку. Я родзинки з нього люблю. От він самий перший у нас розходиться. А так ось він виглядає на сьогодні. Бачите, да? А, воно там грони дебелячі такі. Та цей рік. Ось, о, дивіться, це все, це ось одна грона, що я показую. Це ось ветки в різну сторону, це одна грона. От. Ну і отакий ось вона вид уже він сьогодні, бачите, здоровий вже горох.
Тобто і оцей, це такий, можна сказати, і не столовий, і не кишмиш. Ну, для родзинок кращого не знаю. Хіба що століття. Ну, століття білоягідний, а з темноягідних оце у мене номер один це Юпітер і Ютал. Хоча Ютал мені чуть-чуть, ну, більш до вподоби, до смаку. Бо Юпітер він такий більше, ну, приторний, а Ютал він трошки так легенько, так, ну, щось не геть так, як у Юпітера. І шкірка трошки тонша. Ну, та не трошки, а тонша. А хрумчить ото <laughs> у родзинках оті маленькі рудиментики, вони потім, ну, достигають, вони як? Не кісточка, звісно, зуби не поламаєш, я ж кажу, воно не порте цей родзинки. Наоборот, ще додає оцього якось шарму, цього смаку. То це якось отак. Ну, на цьому все. Усім миру і добра. До побачення. Ну, а я поліз далі на свою висотну станцію. <laughs> Буду вже до ума доводити оце ось отак потихеньку. Бо вітер, ну, просто скажений. Ну, я думаю, що сьогодні не вийде в мене вам показати обробіток. Ну, та ніде воно не дінеться. Я все одно в ефірі кожен день і все, що я роблю, я вам показую. Так що <laughs> секретів у мене немає, все ви побачите, чим я його обробляю, в яке время обробляю. Бо в мене ж в прямому ефірі воно все. Як дом 2, тільки усовершенствований. Про город, там ну, хаяння друг друга в кругу, да, а у мене просто робота по всьому дворі, по городі, по винограднику, все, що я тут чудю. Все, до побачення, до наступних відео.